Отакий от мій Великдень, Великдень Подіївський називається. Проросла пшениця, фініки і всяка пашниця. Вода чарівна, чарівна вода. Чай липовий, яблука, морква, салера, петрушка, пастернак навіть, кусок хліба. О, і навіть прийшов до мене мурах посвяткувати зі мною. Так що я не один, бачиш. Бачиш, мій друже, я не один, я з тобою. <laughs> Ось така от красота довкола мене. Великдень дві тисячі п'ятнадцятого року. дванадцятого квітня. дев'ять днів до мого народження. Отак от святкує справжні вегетаріанці. <laughs> Я ще поки що не вегетаріанець. Угу!